Складною темою проведення будинки.
Щойно ми з вами бачили один із основ... важких видів боя, це бой в місті. Чому важкий? Тому що при веденні бойових дій в місті є дуже багато особливостей, починаючи від прийняття рішення, організації взаємодії, застосування вогню, а також є дуже важливим ризики щодо мінімізації втрат як цивільного населення, так і військовослужбовців. Потім перейти до
Артему Олеговичу.